За вже сталою традицією, одним з перших до медзакладу прибув голова Миколаївської обласної ради Ігор Дятлов. Він вже чотири роки поспіль поповнює банк крові, а з дві тисячі одинадцятого року проблемам станції влада стала приділяти значно більше уваги.
За два года мы выделили около семисот тысяч гривен и фактически у- улучшили условия для доноров. И радует результат, то, что с каждым годом количество желающих людей сдать свою кровь добровольно растет.
Працівники станції кажуть, що після ремонту кількість людей, що регулярно здають кров, збільшилася. Наразі на території Миколаївської області мешкає близько двох тисяч почесних донорів. І хоча ще залишається багато роботи по вдосконаленню та облаштуванню станції, їх обіцяють вирішити найближчим часом.
Сегодня вместе с начальником э, нашего здравоохранения Светланой Григорьевной Хотиной, вместе с главным врачом э, мы приняли решение, что мы будем и дальше двигаться в плане модернизации нашего центра и э, запланируем на сентябрьской сессии выделение еще где-то трёхсот пятидесяти — четырёхсот тысяч гривен для ремонта лаборатории.
Количество доноров у нас не уменьшилось, а с каждым годом растет где-то в пределах тысячи доноров, это немало. Это пятьсот литров крови увеличилось за год. Обеспеченность области и Николаева у нас сейчас сто процентов, то есть отказа в крови нет. И это прекрасно, потому что не у всех, к сожалению, э, областей могут такими, ну, похвастаться такими достижениями.
Юлія Єрмшова, Даніл Сліж для програми «Об'єктив».